Привіт! Я Олександр Зеров, і сьогодні пропоную вам спробувати е, цікавий суп, рибний суп. Це буде не юшка, не уха, е, це буде солянка. Е, теж буде три види м'яса, риби, точніше. Е, це буде сирий лосось використовуватись, слабосолений, і коп-, за копчене буде відповідати копчена е, горбуша тут. Як і для будь-якого супу, дуже важлива це основа. Основа має бути бульйон. Можна робити на воді, але бульйон зробить суп кращим, тому багато де можна знайти е, суповий набір, так би мовити. Я обрав, оскільки буде і так сирий лосось, я обрав лососевий. Єдине, що я зроблю, я з голови дістану очі і дістану жабри, оскільки ці елементи голови, вони можуть трошки зіпсувати сам бульйон, тому їх краще вирізати, витягнути. Жабри можуть гірчити, ось, тому їх я видалю і викину. А в саму голову цілу теж поміщу у е, кастрюлю. На цьому буде готуватися бульйон для цього супу. Буде використовуватись морква, буде використовуватись цибуля, селера, а інколи використовується корінь там, петрушки чи пастернаку. Пізніше там додають якийсь лавровий лист. База вона достатньо проста, звичайна. І зараз я тут зроблю так само. Ось можу продемонструвати. Голова повністю очищена, жабри, очі видалені. Зараз я сполосну і буду закидувати це в кастрюлю. Голову закинув, туди я закидаю тут хвіст, трошки плавці, живіт. Але я ще зараз докину кістки, які я дістану ось з риби, яку я хочу підготувати для е, самого супу. І теж закину хребет е, від копченої горбуші. Е, цей копчений смак, він буде дуже насичений і там чудово підкреслить цей суп. Тому я зараз швидко займусь рибою. Ви можете взяти філе одразу. Я взяв такі хвостові частини, вони дешевші. Можна використати знов-таки кістки, які є всередині, так само використати для супу. Збільшиться цінність, смак бульйону. Ось вирізана, теж можна одразу закидати в кастрюлю. Тепер просто ці маленькі шматочки я буду розрізати навпіл, і це якраз гарний розмір для них. Приблизно ось такого розміру, там півтори-два сантиметри в довжину, десь сантиметр. Тут уже трохи більший, то я його на три спробую розділити, щоб приблизно лишати м, такі ж самі розміри.
Підготую овочі, їх треба трошки підпалити для сильнішого смаку. Я не скажу завжди, майже завжди це роблю. Моркву, цибулю, як мінімум, використовую, підпалюю на сковороді, на сухій сковороді, без олії, без нічого. Цибулю можна не чистити, можна почистити, зараз почищу. Навпіл розрізається на суху гарячу сковороду до такого е, чорного кольору, коли воно вже виглядає ніби як на, на вугіллі смажилось. Це якраз ідеально для е, бульйонів. Буде чудовий смак, аромат, колір. Також візьму пастернак і петрушку. Сковороду можна одразу сильно нагрівати, це пришвидшить сам процес. А рибний бульйон готується швидко, в принципі, риба досить швидко все віддасть, за хвилин сорок, можна там до години потримати. Далі вже особливого сенсу немає. Ось, і візьму ще одну, одне стебло селери, додає чудового смаку до самого бульйону теж. Ось зараз це все викладу і продовжу далі з рибою. Овочі почали обсмажуватися, а тепер риба. Я обрав горбушу. Знов таки, тут питання ціни, ви можете взяти набагато дорожчу рибу. Я би не радив брати там копченого оселедець чи скумбрію, занадто специфічний смак, трошки забагато жиру, хоча і це теж жирна риба. Знайшов гарну частину, гарний хвіст. Зараз я просто зріжу з цієї риби, зріжу по максимуму, власне, філе. А хвіст, як я і казав, хочу використати для докинути його у бульйон. Він зробить е, смак більш цікавим, як на мене. Сам хребет розріжу навпіл, так легше з ним буде працювати. А цю рибу в будь-якому випадку потрібно буде теж зняти з філе і нарізати її шматочками. Зараз я перевірю овочі, вони мають бути гарно підпалені. Ось гарний колір, можна перевернути. Зараз морква чудово виглядає, селера теж, цибуля, я впевнений, теж. Цибуля швидше всього підпалюється. Ось по цибулі чудово видно колір, який потрібен, те, що, те, що треба для бульйону.
Перекину в кастрюлю і потім закину вже корінь петрушки і пастернаку. Буде абсолютно надзвичайний, мені здається, бульйон. Прямо поєднаються ці всі смаки, запахи. Ось тепер я швидко ще обпалю корінці. Зараз залью все водою і поставлю варитися. Все це можна тепер перекинути в кастрюлю з водою, вже з рибою. Коли закипить, там трохи буде піни, заберу все зайве і докину вже лавровий лист, перець, усі інші інгредієнти. А поки буде бульйон варитися, можна продовжувати собі займатися рибою і підготовкою овочів, які підуть в цей суп. Що потрібно з горбушею зробити, це е, зрізати її зі шкіри і нарізати достатньо крупними шматками. Теж м- мають бути теж достатньо крупні, але менші, ніж е, у сирого лосося. Ось і лосось. З ним ще простіше. Його треба ще меншими шматками, ніж копчена. Нарізаємо слабосолений лосось. Тепер я просто протру дошку. Насправді можна не мити, оскільки я продовжую ту саму страву, і буду починати підготовку овочів для цього супу. І перше, що я візьму, це цибуля. Це велика цибулина, я візьму десь половину з неї, наріжу дрібним кубиком, почну її потрохи обсмажувати на міксі олії і вершкового масла для кращого смаку і аромату. І за цей час, поки олія буде смажитись, я поріжу швидко огірки, які теж туди додам. І далі все пройде дуже швидко. Трохи каперсів, сира риба, потім заливається бульйоном. Тобто процес зараз іде, ну, уже такий швидкий, коли готовий, майже готовий бульйон. Отже, поки готуються каперси, цибуля і огірки, я підготую оливки, вони потрібні будуть трохи пізніше. Якщо вони дрібні, там не, не, не сильно крупні, то вистачить розрізати їх наполовину. І тут такий, не знаю, секрет, не секрет, а, можна взяти звичайні оливки без кісточки. А, але я взяв тут, враховуючи, що у нас рибний суп, то тут е, є два види якби фаршированих рибою. Є з анчоусом, а є з тунцем. А, сьогодні я обрав з тунцем, можна взяти так само з анчоусом. Повірте, це е, теж прикрасить і додасть свого смаку до цього рибного супу, до цієї солянки. Це справді буде тоді збірна солянка з багатьох видів риби. Тобто вже можна сказати, хоч її тут мало, але тут вже буде чотири Види риби. Четверта – це, власне, тунець, який знаходиться всередині оливок. Далі сюди, в цю масу, куди буде виливатися бульйон, ще потрібно додати томат. Він тут не грає взагалі ніякої ролі, ні провідної. Основна його, як на мене, роль – це трошки підфарбувати сам мутнуватий бульйон, оскільки від жирної риби, від лосося він завжди буде мутнуватий. А він зробить колір і взагалі зовнішній вигляд супу, цей томат зробить насиченим, цікавим, але смак відчуватися не повинен. Додам буквально там дві-три ложки, і більше в цей суп не потрібно. Цього вистачить, щоб зробити цей, цей хороший такий червонуватий колір. Зараз усе це разом теж треба трошки прогріти. Я зараз перекидаю лосось. Хвилину чекаю, щоб він схопився, перемішаю. Він не повинен бути готовим до кінця, але він повинен там вже побіліти е, зверху. Е, і після того вже можна буде, якраз поки він буде готуватись, я проціжу бульйон і перейду вже безпосередньо до е, того, що ми будемо варити вже цей суп. І фактично ми зараз на етапі, коли я е, залью бульйон. Е, коли це все разом закипить, я додам солену рибу, копчену рибу, і в самому кінці вже підуть оливки. Потрібно буде спробувати сіль, перець. А далі я вже буду використовувати там зелень для того, щоб прикрасити цей суп, коли вже буду подавати. Суп готовий, фантастичний аромат, виглядає надзвичайно. Я вже вимкнув, зараз просто налью і можна буде насолодитися цим надзвичайно багатим смаком. Дуже багато риби. І, в принципі, він виглядає так, як і мав би, мала би виглядати там будь-яка солянка, рибна чи м'ясна. Маленьке завершення – це лимон. Ще один. І гілочку укропу, яка просто прикрасить е, сам суп. Рибна солянка по факту з чотирма видами риби, з лососем, з горбушею, з тунцем готова. Надзвичайна страва, дуже ароматна, насичена, з багатим смаком. І я думаю, що це буде там фаворитом і, можливо, певною заміною, якщо вам набридла вже звичайна м'ясна солянка. Дуже рекомендую спробувати і смачного.